Я одразу поділюся з вами сокровенним. Дивіться, я нещодавно дізналася, що я мілфа. Я зараз поясню. Я не знала, що я мілфа, доки на Тіндері мені не написав чувак. Мені 35, йому 28. І він мені пише: я дивлюся твої фотки і згадую все порно з мілфами, яке я бачив. І далі додає такий: тебе не хвилює, що мені всього 28? Я кажу, звісно, хвилює, ти для мене застарий. Просто дивіться, mommy, I would like to fuck. Да? Дивіться, коли вам 8 років, хлопці, ви йдете з мамою в Макдональдс, і вона вам там купує Happy Meal. У 18 років можна піти на Тіндер і знайти там собі Happy Milf. Коли вам 28, ви вже самі мілфа. З іншого боку, є і реальні 18-річні хлопці, які лайкають мене в Тіндері. Я ніколи не лайкаю їх у відповідь, тому що я боюся їхніх мамок. Ну, чисто статистично, вони, скоріше за все, молодші за мене, і якщо буде бійка, вони дадуть мені пизди. Тому я про всяк випадок не лайкаю 18-річних в Тіндері. Але це наступне покоління, це дуже розумні хлопці. Тому вони знаходять мене в Інстаграм. І один мені пише такий: привіт, ти така сексі мілфа. Го на каву після 18. Я пишу: го, коли тобі виповнюється 18. Але просто, щоб ви розуміли, я не скаржуся. Мені все подобається. Зараз мені 35, і 10 років тому я не могла їбатись з пацанами, які мене на 10 років молодші. Їх чекали вдома до 9-ї. При цьому їх би посадили за домашку, а мене на 5 років. Але у мене є лише одне питання. Кожного разу, коли я бачу 18-річного хлопця, який мене лайкає і на щось там сподівається, я думаю, блядь, що ти від мене хочеш, дитино? Борща? Є просто така думка, фантазія така, що старша жінка може чогось навчити молодшого чоловіка. Я кожного разу думаю, чого я можу навчити 18-річних? Кунг-фу? Робити закрутки? Користуватися вайбером, блядь.
Що ти хочеш від мене дізнатися, малий? Я не знаю. Після 30, знаєте, життя стало набагато краще. Дійсно, набагато краще. Особливо сексуальне життя. Ну, власне, якщо б я знала, наскільки секс краще після 30, я б не починала до. І ну, завдяки цьому, можливо, і завдяки тому, що починаєш спати з молодшими чоловіками, я почала не лише думати про оргазми, але й відчувати їх. Ну і, власне, таким чином виникла тема, яку я дуже багато досліджувала, це жіночий оргазм. Як завжди, тиша на цій фразі. Ніхто не знає, що це за хуйня. <laughs> Це дуже серйозна розмова, серйозно, дивіться. Я завжди хвилююся, коли розповідаю про жіночий оргазм, тому що я знаю, що є багато людей, які сприймають це дуже особисто. Я колись пожартувала про оргазм, мені чувак пише в особисті: не жартуй так. Я кажу, чому? Він каже, жарти про жіночий оргазм ображають чоловіків. Я не знаю, що спільного між чоловіками і жіночим оргазмом ви знайшли. Але ви вже в моєму стендапі, вітаю. Тема жіночого оргазму дуже актуальна, і для того, щоб типу, до вас прийти і про це розповісти, я її досліджувала. Я прям спеціально досліджувала тему жіночого оргазму, і в процесі досліджень я потрапила на сайт TSN.ua. Ніколи того не робіть, але стаття про оргазм на сайті TSN.ua починається з дуже важливого питання. А навіщо взагалі потрібний жіночий оргазм? І за версією TSN.ua, жіночий оргазм потрібний для того, щоб жінка могла визначити найкращого батька для своїх дітей. За цією логікою я буду народжувати від душа. Ну, серйозно, come on. І ще в цій статті була така цікава істина про те, що жінки імітують оргазм. Правильно мовчите, бо ми не імітуємо, правда? Ніколи ніхто не імітує жіночий оргазм, але чоловіків дуже сильно цікавить питання, чи справжній був той оргазм, який вона відчула зі мною. Ну, чи вона його відчула, чи взагалі. І є чоловіки, які вважають, що можуть відрізнити одне від іншого. Я кажу, а як ти це робиш? І він мені пише, це дуже просто. Якщо в неї почервоніли вуха, то це воно. Я така думаю, охуєнно. І тут підключається інший і каже, є ще вірнякова тема, якщо в неї нагрілися ноги, то точно скінчила. Я не витримую, кажу, слухай, якщо в твоєї жінки після сексу теплі ноги, єдина хороша новина в цьому для тебе, що ти не некрофіл.
Але насправді це основна причина, з якої я особисто не імітую оргазм. Це не тому, що я за правду, а тому що це дуже важко. Раніше мені було достатньо просто стогнати, тепер мені доводиться ще терти вуха і гріти ноги. Ладно, я тут була, щоб трошечки вас погріти, сподіваюсь, це вийшло. Я наостанок хочу тільки поставити одне запитання. Ви кінчили? <laughs> Я повірю, навіть якщо ви зімітуєте. Дякую, ви чудова публіка. Мене звати Вєста Гунченко. Дякую, що подивилися моє відео. Напишіть в коментарях, чи ви кінчили, чи ні. І не забудьте підписатися на канал Бродячого, тут є ще інші коміки.